Друзі, ну що ми бачимо? Що успіх Російського добровольчого корпусу і Свободи Росії розвивається. Ми бачимо, що люди доброї волі, які продовжують фактичне звільнення від російських військ і демілітаризацію російської території, це все продовжується. Зараз важливо спостерігати за процесами, що Росія вже фактично забирає свою тактичну ядерну зброю і все, що там могло зберігатися в одному із сховищ на території Білгородської області, неподалік якраз місць, де тривають бойові дії. І це свідчення того, що вони поспіху достатньо серйозно переживають і тікають. Евакуація триває. Це ще що це демонструє взагалі? Це демонструє того, що поза тим, що російський дірявий кордон, який, можливо, можна пройти навіть без зброї, а озброєним якимось там палицями, дубінками там і так далі, і камінцями, а зі зброєю то ще легше. Так вони ще й не можуть гарантувати схоронність своїх ядерних об'єктів. І це привіт тим, хто розповідає, що Росія ядерна держава і так далі. Це, до речі, плюс в актив тому, що Росію потрібно за результатами цієї війни позбавити ядерного статусу, забрати в неї ядерну зброю і не давати можливість шантажувати цим світ. Крім того, якби вдалося якраз от добровольцям і повстанцям, які зараз там проводять операцію фактично з демілітаризації Білгородської області, створити автономію або незалежну тимчасову бодай республіку, вільну від Москви і від вказівок Москви, і захопити ядерну зброю і забезпечити її схоронність. Це було б хорошим доказом того, що російські республіки і в результаті розпаду Росії будуть нові утворення, які зможуть фактично зберегти цю ядерну зброю до подальшої її передачі і ядерного роззброєння. Ось такі речі. Ну тому бажаю подальших успіхів тим людям, які зараз виконують колосально важливу роботу на Білгородщині. Вперед, вперед і тільки вперед. А те, що люди вже там починають кричати і посилати за адресою російського корабля губернатора Гладкова, я вважаю, це теж правильний індикатор.